Котики. Ох, і люблю я речі на замовлення, тому що це завжди якийсь ексклюзив. U F Pro. Зимова куртка в кольорі мультикам. Розказувати тут можна багато, але будемо показувати. Манжет на ліпучці, на зап'ястках, на зап'ястках і аж до локтя іде тканина кордура, більш стійка до витирання, до забруднення і так далі. На рукаві кишеньки знизу, кишеньки вище, кишеньки глибокі. Місце для шеврона. Ну, не мій розмір, тому що це замовлення для гарненького нашого улюбленого морського котика. Великого. Що в ній ще? Нагрудні кишені дуже глибокі. І е, в кишеньку виводиться резинка, яка стягує низ куртки, для того, щоб зробити більш щільнішим прилягання по стегнах. Нижня частина ззаду зроблена також з тканини кордура, щоб ви йшли, йшли і могли присісти, не забруднивши і не замерзши, не промочивши свої хвостики. Внутрішня кишеня сіткою, глибока. Зсередини, так як це зимова куртка, то є додаткова ось така застібка, ущільнювач, для того, щоб вам не задувало на резинці, вона відстібається. Ну, так як в куртках Карінтія і інших брендах. Також нагрудна кишенька тут з двома доступами, з двох сторін. І так, і так можна в неї залізти. Далі, під ручками повністю, повністю дуже-дуже велике вентиляційне віконечко. Отвір. Ось такий довгий, великий, для того, щоб можна було не спітніти і було тепло, щоб провітрювати. Дуже легка, компактна. Ось вона стяжечка, та, про яку я говорила, яка виводиться в карман. Далі покажу так, тому що це буде трішки зручніше для мене. Капюшон не відстібається, не відстібається капюшон, тільки зафіксовується. Але він скручується, можна скрутити. Капюшон з утеплювачем флісом.
І дуже цікава річ в капюшоні. Це е, на ньому з проволочкою е, гнучкою козирьок на самому капюшоні. І внутрішня частинка, так би мовити, у формі бейсболки або ще чогось. Кріплення, яке буде тримати ваш капюшон на голові досить міцно, тому що вдівається додатково. Тобто для того, щоб не з'їхало, не злетіло, ось така регульована річ всередині. Чесно кажу, перший раз бачу і не знаю, як це правильно називається, але розумію, що це для того, щоб капюшон не злітав, щоб було зручно. Дуже зручно. Ну, насправді, куртка дуже класна, дуже тепла, ну і досить немало коштує. Тому такі речі на замовлення. Розміри доступні завжди можна дізнатися по телефончику, який вказаний у нас на каналі. І, в принципі, ви його всі знаєте. Ось там внизу на каналі під відео є посилання на наш магазин. Можна все побачити. Ну, а цей прекрасний екземпляр сьогодні їде до свого чудового власника Єгорушка.